Вітаю вас! Покажу, як можна скачати вже готові шаблони для своїх презентацій. Відкриваємо Google Chrome. Далі прописано P T M O N, так, великими буквами і пошук. Відкриється багато посилань. Ми відкриваємо перше посилання, ви бачите. Відкриваємо. Відкриється сервіс, він англомовний, але можна за допомогою Google перекладача перекласти, якщо це потрібно. Тут є певні теми і є теми, пов'язані з освітою. Бізнес, освіта. Можна переглянути всі теми, ви можете клікнути на всі теми і переглянути, які є теми. Я клікну на освіту. В сервісі є реклама, тому, будь ласка, вимикайте рекламу, закривайте її. Обираємо той потрібний шаблон для редагування, щоб створювати вже свою презентацію. Всі шаблони англомовні, але вони редагуються. Наприклад, оберемо цей шаблон. Внизу ми бачимо кількість сторінок. Клікаємо на шаблон. Відкривається цей шаблон, але відкривається з рекламою. Дивимося сам макет шаблону, що є. Можемо переглядати сторінки всі. І далі донизу, якщо він нам сподобався, цей шаблон, прокручуємо донизу, обираємо або Google Слайди, або PowerPoint. Ви можете завантажити як PowerPoint, зберегти на свій гаджет PowerPoint, якщо у вас є програма і відкривається PowerPoint. У мене немає. Я Google Slide відкривається шаблон, але на Google диску ми можемо лише переглядати. Для того, щоб коригувати, а їх двадцять вісім слайдів, і, можливо, якийсь слайд нам не потрібно, ми його видалимо. Переглядаємо, поки всі підвантажуються слайди. І ми бачимо, особливо кінцеві слайди, те, що, наприклад, нам не потрібно білий цей слайд, так, де, звідки ми взяли, та, тобто деякі слайди нам не потрібно буде. І іконки, є іконки. Іконки можна використовувати, їх копіювати на кожному слайді, якщо вам це потрібно. Якщо не потрібно, ви можете повністю ці слайди з іконками зразу видалити. Підвантажилося двадцять вісім слайдів. Далі нам потрібно три крапочки вертикальних клікнути і також зробити копію, клікнути.
Клікаємо. У нас запитають змінити назву. Ви можете змінити назву. Я раджу змінити назву, наприклад, урок чотири. На моєму диску можна обрати теку, де буде на моєму диску, і далі копіювання. Якщо інтернет гарний на вашому гаджеті, воно скопіюється, але потрібен час. Відбувалося копіювання, і ми вже тут можемо редагувати. Тобто кожен слайд ми клікаємо і редагувати слайд. І внизу є функція на редагування. Ми можемо змінювати назву, щось вставляти, щось видаляти, якщо там не потрібно на слайдах, змінювати свій текст. Якщо нам слайд не потрібний, особливо там в кінці, клікаємо на слайд, наприклад, двадцять три, він виділяється і ми його в кошик. Можемо додавати слайди. Коли ми відредагували, ми можемо поділитися цією презентацією. Клікаємо три крапочки. Далі доступ і експорт. Презентація повинна бути доступна. Надати доступ. Надаємо доступ, так? Тому що без загального доступу. Клікаємо, обираємо доступ, всі, хто має посилання, іде оновлення, права перегляду, дозвіл оновлено. Все. Ми можемо надавати це посилання для, наприклад, перегляду цієї презентації. Якщо поредагувати, то там треба буде виставити редагування. Де ми можемо цю презентацію переглянути, яку створила. Закриваємо презентацію, відкриваємо Google Диск, відкриваємо на Google Диск три лінії вертикальні. У нас є останнє, і ми бачимо урок четвертий, ми його відредагували, відкрите мною, і надали доступ. А звідки копіювали, ми бачимо англійську назву. Ми його можемо видалити. Нам не потрібно. Той шаблон, з якого ми копіювали, можна видалити, щоб не заплутатися. А те, що ми давали іншу назву, у нас зберігається, ми можемо відкривати, надавати доступ, працювати, підвантажувати до Classroom. Користуйтеся. Ще раз зверну увагу на даний сервіс. Так, він легкий, PTTMON. Безкоштовний, не треба реєстрація, але має рекламу.